Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся веселково Україною, земле, зачарована моя. Ти мені боліла важко ранами, як тебе хотіли розп'ясти, і хрещато чорними й багряними власний образ вишивала ти, вишивала ніжністю суворою, муками і полум'ям надій. Я читаю всю свою історію на сорочці вишитій твоїй. Бачу, як злітала блискавицею, пломеніла правдою в борні і стікала мужньою живицею на хресті, на палі, на вогні. Вишиту колоссям і калиною, виборену кров'ю і вогнем, називаю гордо Україною, і ніхто мені не дорікне.